Всім привіт! З вами Player097, і сьогодні ми будемо грати в гру, там, де ми граємо за торнадо. Я вже в неї пограв, тому в мене отаке торнадо. І нам тут треба з'їдати всякі штуки, наприклад, людей, ну, всякі предмети, і ми ростимемо. Но нас можуть з'їсти. І нам прийдеться все заново робити. У мене поки що є дія спавну, тому нам нічого не буде. Може, і людей їм. Але вона вже кінчилася. Ми їмо кактуси. Дерево ще не можемо їсти. Ми хіба що це таке сухе. Навіть не дуже схоже на дерево, але оце можемо їсти. Ух ти. Мене хтось вбив. Давайте покручимо спін. Цікаво, що нам випаде. Я погано англійську знаю, тому я не знаю, що це таке. Коротше, ще раз гратиму. У мене 1000, як? А, це, мабуть, мені дається якраз спін такий. Коротше, пришвидшуємося. Уй. Ну, там король, в нього краще подалі. Будинки. Бо я не замітив його, боже. Коротше, я вернуся, коли в мене буде багато цих штук. Ну, тобто багато очків. Коротше, в мене вже 1350 тисяч. І вона потроху росте. Давай не купляємо, мене нема роблоксів. І поставте лайк і підпишіться на канал. Будь ласка. А також, будь ласка, перешліть своїм друзям це відео. Я надіюсь, їм буде і вам буде цікаво. Бо я стараюся для вас випускати відео.
Мені ще, щоб їсти хатинку, не хватає. О, а що тут? Оце торнадо їсти хватає. Давай. А що я... Це я його з'їв? У мене якийсь квадрат прилітав. Я навіть не знаю. Вон ще хтось. Його дуже... Ні! Біжи, тікай. Боже, будинок уже з'їв. Гігантський. 7000 уже. 8000. Ну, я самий найгірший. А може і ні. Не знаю. Треба піти. Боже, ні, там король. Біжи. Швидше. Мені не треба, щоб мене їли, мені заново приходилось це робити. О, ядерна бомба можна на все запустити. Ми з'їдаємо цілі будинки отакі. Наче тут такі хмари, що зрозуміло, що тут буде торнадо. Хоча не завжди таке стається. А навіщо мені віп цей? Я прямую до того будинку. Я при там якесь вогняне торнадо. До речі, напишіть, ким ви хочете стати в коментарях. Я от хочу стати програмістом, але я також буду знімати відео. І ви їх, будь ласка, дивіться. А мені треба тікати, бо там якийсь чин. Ого, краще за мене все. Опять торнадо, яке я зісало кубиком. О, там хтось купався. Від мене всі люди тікають. Ну, коротше, давайте наберемо десь 25 тисяч. Будемо завершувати. Якщо ж мене не вб'ють, ні, не вб'є ніхто. А, да це я ж повинен до нього наближуватись.
Та ладно, щоб довше відео йшло. А не так, що я його з'їм, і в мене вже буде 25 тисяч. 20 тисяч. 21 тисяча. То що це за торнадо з сундуком зверху? Скарби. Круто. Мусор тут, так. Тому що я його підхоплюю. О, тепер торнадо не стало кубиком. Мені до нього краще до сундука не наближатися. Сундук просто. Бо він огромний. Він мене по-любому з'їсть. Цікаво, скільки в нього там грошей. Будинки. 4 тисячі. О, а ви тут чуєте, тут наче стогін зомбі є? Не знаю, чи ви чуєте? Ну, коли я беру оці гроби, то чується звук зомбі мені. Ну, у мене вже 25 тисяч, ну давайте ще до 30 тисяч доженемо. Я хоч відео дуже швидке. До речі, я весь цей час питався використовувати Shift. Бачите, там лінія зменшується. Ну і екран, видно, віддаляється. І навіть тут по боках. Ось зараз дивіться, буде на ускорення. Видно. Бінхаус. Я не знаю. Що це таке, якийсь великий будинок. Може, там торнадо скриня. Я краще подалі. А там будинки можна їсти. Я вже на другому місці. Ой, там якесь супер торнадо. Я боюсь туди наближати. Тепер тікаємо. Ну, швидше.
Супер. Було прикольно, якби це ускорення не зменшувалося. Хоча тоді всі просто з невероятною швидкістю літали тут. От просто зараз воно наповниться. Я покажу. Ну ось, отаку. Та то не дуже швидко. Ну от ті маленькі швидше було. Ну, у мене вже 30 тисяч, тому будемо завершувати. Даже вже 31 тисяча. Тому всім пока. А це з вами було вогняне торнадо, яке називається Player097. Всім пока.